Дорогі браті і сестри, дорогі жителі наших улюблених броварів, нашого району, на протязі всього посту ми всі молились і просили Господа, щоб Він нам простив наші провини, щоб Він вернув нас до того життя, яке було даровано першій людині. І от своїм Воскресінням Господь це виконав. Він воскрес і дає нам можливість воскреснути разом з Ним. Воскреснути не тільки тілесно, но в першу чергу воскреснути духовно, щоб наша душа і тіло були в повній гармонії, щоб ми любили один одного, любили християнською братською любов'ю, щоб ми не казали один на одного якісь недоречні слова, якісь принижуючі слова, а навпаки, протягували йому руку допомоги, бачачи, як людина страждає. Навпаки, були б учасниками його якогось особистого життя. Скоро Пасха Господня. Скоро ми всі будемо співати і вітати один одного самими чесними, самими найкращими словами. Христос воскрес! Це є істина, істина, яка, якої не може ніхто нас позбавити. Бо Христос дійсно воскрес. І як писав Іоанн Златоуст, що якщо Христос не воскрес, то і вся наша віра, вона напрасна, вона ні для чого. Але з Воскресінням Христовим і наша душа, і наше тіло обов'язково воскресне. І Господь нам іще і ще раз дає можливість очиститись, очиститись від гріха і прийти ближчим, стати ближчим до Бога, стати ближче до цього Воскресіння, яке Господь нам дарує. І саме перші слова воскресшого Господа були слова «радуйтесь». Радуйтесь, тому що Він побідив своєю смертю смерть. Радуйтесь, що Господь з нами. Радуйтесь, що Він бачить нас, що Він допомагає нам, що Він участвує в нашому життю. Тому і нам, браті і сестри, треба в ці ще останні дні Страсної неділі наші молитви як можна більше примножити. Примножити за нашу батьківщину, перш за все. Примножити за мир у всьому світі. Хай Воскресіння Христове буде не тільки в ці декілька днів, а це світло, воно залишалося в нашій душі на многі-многі годи. Христос воскрес, хоча ще й Страсна седмиця, але я знаю, що Він воскресне.
Дай Бог всім вам здоров'я, наснаги і Божого благословіння на майбутні дні нашого життя.